Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. В білокорої берізки золотисті довгі кіски. Зобразимо барвисті осінні дерева через аплікацію. А для роботи потрібні аркуш зеленого паперу, кольоровий папір, ножиці, клей, пензлик, фломастер чорний або олівець, серветки. З коричневого паперу, правильно тримаючи ножиці, виріжемо стовбур клена. Ось так. А також його гілки. Викладемо гілки біля стовбура. Наклеїмо стовбур. А також гілки, обережно намазуючи клеєм. З білого аркуша виріжемо стовбур і гілки для берези. Таким же чином викладемо і наклеїмо їх. Залишки клею можна прибрати серветкою. Домалюємо кору берези чорним фломастером.
З відтінків жовтого та червоного кольорів зробимо листя для клена способом обривання. Для цього папір можна спочатку нарвати на смужки, а потім їх подрібнити. От листя й готове. Змащуємо крону дерев клеєм довільно. Але клею повинно бути досить багато. Також під деревом нанесемо клей для опалих листочків. Наклеїмо яскраве листя. Із зеленого та жовтого кольору зробимо листя берези. Залишки листя варто струсити. І от наші осінні дерева готові. Непомітно з'явилася осінь. День коротшим стає щодоби. Глянь, берізки уже златокосі, і у кленів багряніють чуби.